Якщо вам хтось скаже, що безвихідних ситуацій не існує, то просто покажіть їм це відео. Я їла цукерку. <laughs> Знаєте, мені з самого початку здалося, що вона якась надто липуча. Але це мене не зупинило, вона була дуже смачна. І в результаті вона прилипла до моїх зубів. Настільки сильно, що я абсолютно ніяк не можу її зняти. Вона так міцно до них прилипла, що в мене зуби наче зараз, знаєте, повилітають. Вона так сильно тисне на мої зуби, що навіть брекети так не тиснули. І по факту вона прилипла навіть не до брекетів, а до зубів. Я не можу її відідрати. Вона ще й щось зовсім не хоче розсмоктуватися, ця цукерка. Якщо я цю цукерку відліплю, то вже разом з зубами. Що я вже тільки не робила? Я вже і пила воду, щоб якось її відліпити. І пальцями її відліпляла, вони не відліпляються. Я не знаю, що мені робити. Можна трошки почекати, поки вона зісмокчеться. Але я вже півгодини чекаю, вона не зісмоктується, бо вона в такому місці, що якраз таки не виходить так. Ну і що з цим робити? <laughs> Допоможіть мені.